Отже, шановні друзі, депутати, хто там нас ще дивиться, у мене є MacBook, і я його дуже активно змінюю з покоління в покоління. Це вже третій у мене чи другий. Айфони, які з 6S я періодично раз за кілька років також змінюю і не збираюся переходити на інші девайси. Але в мене немає AirPods, це не мої, це Володьки нашого оператора дорогого. І знаєте чому? А ось зараз я вам і розкажу чому. Я користуюся зовсім іншими наушниками, і на то є причини. З вами Аудіофіл Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Головна проблема всіх AirPods – вони тупо у всіх. Ми ведемо одне прикольне шоу, яке називається «Що слухають українці?», і 70% людей, до речі, крім сьогодні, Вишгород щось мало AirPods юзає. Так ось, 70% людей в тому шоу використовують які наушники? Правильно! AirPods різних поколінь. Це просто вже набридло. Хочеться якогось різноманіття. Та й відсутність кастомізації також не покращує позицій, бо там, де конкуренти мають по 5 кольорів, це як 4 плюс 1, Apple випускає всього один білий. Дуже бісить також політика компанії Apple, які випускають AirPods Pro 2. Ти чуєш той шумодав і, блін, думаєш, ну це на рівні з Bose, Sony, можливо, навіть краще. Потім проходить декілька оновлень і шумодав стає гіршим. Як то так, незрозуміло, але факт є факт. Не знаю, чи це регулюється якимись нормами законодавства, що Apple повинна послаблювати шумозаглушення, чи є якісь інші причини, але ось такий є факт, з кожним оновленням шумодав стає все гіршим і гіршим. Чи я все глухішим і глухішим, але це навряд чи. Звучання будь-яких AirPods не має свого фірмового звучання. Пробачте за тавтологію, це прикольний, попсовий, такий, знаєте, для широких мас звук. Але він не має якоїсь там вешечки типу Marshall, не має м'якості типу Sony. Це просто нормальний звук. І до того ж всього, тут немає ніяких оцих, знаєте, аудіофільських кодеків типу aptX HD для смартфонів, які це підтримують. Оце, якщо що, не підтримує. Якщо розібратися прямо зараз, це 25 червня 2024 року, то на ринку є навушники, які коштують в два рази дешевше, наприклад, Technics AZ6080, але грають в два рази краще. Чи моделі за подібний кост, які також грають краще. Ось так. Так, я справді раніше казав, що в AirPods, що прошу, звичайних, одні з найкращих мікрофонів. Але зараз це далеко не так, і існує купа наушників, в яких мікрофон кращий. Наприклад, знову ж таки, Marshall Motive ANC різних поколінь першого, другого, Sony WF-1000XM5, навіть не дивлячись на те, що там форма дуже дивна, і ті самі недорогі китайські Soundcore Liberty 4. І ще чомусь тільки власники AirPods носять дуже часто один наушник.
І вони думають, мене буде ідеально чутно, а їх не ідеально чутно. Тому що в більшості випадків мікрофони працюють в парі, той глуше, той там щось передає ваш голос, і тоді вас чутно нормально. Але коли у вас один навушник, це просто треш. Будь ласка, ті, хто так роблять, запам'ятайте, це вам вже не Bluetooth гарнітура 2001 року. Це навушник. І як би ви не хотіли, але якість звуку буде передаватися так собі. Вашого голосу маю на увазі. Питання, на яке світ ще досі не має відповіді, чому в звичайних AirPods нема шумодаву. Huawei 15 мільйонів 5 тисяч років 5, 3, 2 назад випустили модель FreeBuds 10 4 чи 5, які мають вкладиші, оцей форм-фактор, і мають шумодав. Чому Apple по цей час не зробили звичайні AirPods там, третього покоління з шумодавом? На це питання, як я кажу, світ ще не дав відповіді. Поки я спокійно бігаю в різних навушниках під зливою, миюся в душі і все оце, ці навушники мають захист по стандарту IPX4. Тобто можна так легенько бризкнути в ті навушники, але коли ти біжиш під дощем, грозою чи там випадково помився в них, є шанс того, що вони перестануть працювати. Хоча якось юзав наушники Adidas, які мали захист IPX5, я з ними помився і вони почали булькати. Но то вже таке, знаєте, історія для історії. Насправді всі ці недоліки не критичні. І Apple AirPods Pro в будь-якій своїй конфігурації дійсно класні навушники. Там нормальний звук, нормальні мікрофони, вони ідеально підходять для екосистеми AirPods. Що я мелю? Для екосистеми Apple. Ну, тобто це нормальний продукт. І зрозуміло, чому його вибирає більшість. Ми ж не будемо казати, що музика у Майкла Джексона погана, бо його слухає весь світ. Ні, так само і з AirPods. Але більш про те, що існує зараз багато конкурентів, багато різних пропозицій, до речі, які ви можете подивитися на сервісі смарт-шопінгу hotline.ua, почитати відгуки, це все вибрати і знайти для себе той самий ідеальний варіант, як я знайшов для себе. От я собі Marshall знайшов, хтось може Sony знайти, Soundcore оці, що ви хочете, коротше, купа всього. Тому, от як, знову ж таки, як ми знімаємо, що слухають українці, багато хто каже, я оце, бо це найкраще. Нема такого, що для всіх буде все ідеально. Можливо, якраз для вас інша модель буде актуальніша. Всім дякую за увагу. Не забувайте за підтримку ЗСУ, не забувайте слухати гарну музику. Все у нас буде добре. Бувайте!